Брати сябри, ми, український народ, вчергове звертаємося до вас. Не йдіть проти нас, ми брати, у нас більше спільно, ніж з московитами. Вони вам вороги і нам історичні вороги. Ми разом маємо будувати новий світ, братній світ. Лукашенко, Лука, він ворог як і ваш, так і наш. Він раб Московії, клятого Кремля. Вони своїх топлять в крові, і вони хочуть вас втягнути в дійсно братовбивчу з нами війну. Проти нас не йдіть.
Але все, якщо є можливість, все-таки повстаньте всередині своєї держави в Білорусі. Можливо, буде менше крові, бо якщо втягнуть Україну, то це буде велике горе. І тоді, ну, років 200 ми вам точно цього не пробачимо. Тому не йдіть проти України, робіть диверсію всередині своєї країни, змітайте свою владу. І росіян так само, російських військових.
І ще хочеться звернутися, щоб ви все ж таки пам'ятали, що ми на нашій землі, коли ви ступите зі зброєю, ми не будемо шкодувати кожного з вас. Повірте мені, ви омиєтесь кров'ю, наша земля укропиться вами. Цього би насправді дуже не хотілося. Давайте диверсійні групи створюйте, валіть так званий режим Лукашенка, насправді режим Путіна домінує у вас. У вас військова база московитів, звідки літають снаряди по нашій святій українській землі. Вбивають цивільне населення. Вони не по військових базах б'ють. І у нас не війна, у нас терористична операція йде Московії проти нашої святої України. І зараз йде війна святого, доброго проти злого, нікчемного, так званої Московії. Насправді боротьба добра зі злом. І ми віримо, що ми пліч-о-пліч будемо валити Московію, і вона розчленується. І ще хочеться сказати, якщо все ж таки вийде так, що ви ступите на нашу територію зі зброєю, розвертайтесь і спільно валимо московитів. Всю ту нечисть. Слава Україні! Жыве Беларусь! Переможемо!